Доброго дня, гості та підписники каналу. Сьогодні ми з вами розпакуємо, подивимося Motorola G двадцять чотири. Разом з телефоном ще там, тут нам дали гарантію і також стартовий пакет. На упаковці ми бачимо модель, виробник, термінал Motorola G двадцять чотири Power вісім на двісті п'ятдесят шість Glacier Blue. Ну, тут деякі характеристики. Що всередині? Всередині маємо телефон. Він вже в звичайному силіконовому чохлі. Захисна плівка на екрані. Можна подивитися. Заводської немає, тобто треба буде купити. Вімкнемо, хай вмикається. Інструкція, скріпочка, зарядне на тридцять три вати. Можете в цьому,
Hello Moto.
можете в цьому переконатися, якщо прочитаєте. Так. Звичайна Motorola швидка зарядка. Також кабель U S B Type-C. Давайте подивимося телефон. Що тут є? Качелька, е- сенсор і кнопка увімкнення два в одному. Джек, роз'єм під сім-карти, мікрофон, динамік, зарядка.
Повнорозмірний. Повнорозмірний слот для сім-карт. Дві сім-карти і карта пам'яті. Дуже зручно буває, комбінований. Пластик. Гарний пластик, в принципі. Бачите, не залишає відбитків. Гарний звук буде, Dolby Atmos. Давайте оп. Дві камери. п'ятдесят мегапікселів. Ну, це ж широкоформатний, звичайно. Я так розумію. Такий комплект. Ввімкнення, тести і повний огляд. Дивіться в наступних відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, підтримуйте український контент.